Карлов університет Чехії звернувся до поліції Праги з приводу перевірки фільму, де зібрані свідчення дітей щодо поведінки громадянина Чехії Якуба Яхла в Танзанії. Ну, звісно, він же навчається в даному виші, має надію вчителювати в подальшому. Багаточисленні свідчення в двох фільмах-розслідуваннях незалежних журналістів дають розуміння, що Якуб вів абсолютно аморальне, жахливе життя в Африці, називав себе волонтером, збирав гроші з довірливих громадян Чехії та начебто для допомоги африканським дітям, а сам, за свідченням жертв та очевидців, наркотики, зґвалтування неповнолітніх, розбещення, агресія проти дорослих та дітей. І це не повний список. Нема доказів, каже чеська журналістка, яка пробує оповити ореолом мученика не святого сатаніста Якуба. Між іншим, сатанізм – це підтверджений факт. Навіть партію таку він організовував. Цю інформацію не можна ні підтвердити, ні спростувати, каже комісар поліції Праги Карел Чейка. А ось тут є питаннячко. Хіба з Ланцеротської конвенції Ради Європи від двадцять п'ятого десятого дві тисячі сьомого року, яку Чехія ратифікувала, не випливає, що всі сторони мають обов'язково розслідувати правопорушення, які вчинені щодо дітей? Принаймні статті дванадцята, чотирнадцята, двадцять п'ята, тридцята цього документу чітко це визначають. Тоді чому справа щодо запиту Карлова університета закрита ет акта? Між іншим, тут питання і до комісару Праги, тим більше, що колега по пригодах в Африці Якуба Яхла навчається в системі внутрішніх справ. Можливо, потрібно провести принципове розслідування, щоб ненароком не заплямувати чесне ім'я багатьох служителів Феміди Чехії дотичністю до таких от героїв. Це вже сфера правозахисних організацій. Думаю, в Чехії вони є і в них знайдуться чесні та порядні люди, які захистять діток не тільки в Танзанії, а й в самій Чехії від садистів, педофілів та гвалтівників.
Нас треба знати в обличчя.
Особисто я навіть уявляти не хочу, що мої дітки колись можуть стикнутися з такого роду монстрами, тим більше при почесному званні вчитель. Громадськість Чехії, вчителі, правоохоронці, чиновники, саме зараз ви маєте шанс доказати, що Чехія – країна європейської демократії. Допоможіть владі країни зрозуміти, хто такий Якуб Яхл. Ще по дорозі, може, зрозумієте, хто його прикриває. Журналістку ви вже почули, але ж це не все. Щодо натяків на «АЛЛАТРА» в цій статті, то чого ж натякати? Можна просто чесно подивитися офіційну сторінку, побачити на ній благословення волонтерів міжнародного громадського руху від Папи Франциска в грудні двадцять четвертого року, адресне апостольське благословення Папи Лева чотирнадцятого в травні цього року всім волонтерам і членам їхніх родин. Та замислитись, невже ви справді рахуєте, що розвідка Ватикану гірше, ніж ем ве де Чехії? Якщо ні, то варто прискіпливо придивитися, хто і навіщо дискредитує міжнародну наукову спільноту, яка займається пошуком рішень кліматичної та екологічної кризи та захистом свободи і демократії у всьому світі.